Про особливості українського ринку праці ми сьогодні поговоримо з представницею міжнародного кадрового порталу Уляною Ходорівською. Пані Уляно, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, ось чому ж склалася така ситуація, коли здебільшого люди працюють не за фахом? Тут винна система освіти чи це вже вади більше ринку праці? В чому причина?
Причин декілька. Передусім, мені здається, причина в тому, що молода людина, коли вона вибирає, на що вона буде вступати, вона має дуже маленьке уявлення про те, що, власне кажучи, є ця професія, чим вона буде займатися, коли вона, скажімо, закінчить цей університет.
Так.
Тобто, наприклад, вступаючи на соціолога, там, в Волохаті 13 років тому, я дуже слабо уявляла собі, що воно за професія, чим я буду, власне кажучи, заробляти собі на хліб. Відповіддю на це питання є, звичайно, програми стажування, які доступні зараз для студентів, їх дуже багато. І якщо там на першому курсі одразу піти постажуватися в якусь компанію і, так мовити, помацати свою майбутню професію, можна уникнути багатьох неприємних моментів майбутнього.
Тобто ви на власному досвіді так і зробили?
Так. Я пішла працювати в інститут соціології, ходила по дворах, опитувала людей по квартирах з анкетами, потім ще якусь всяку технічну роботу робила. Звичайно, ніхто не дає зразу цікаву роботу, оригінальну, тому що для цього не вистачає кваліфікації. Тобто першокурсникам, які там через 4-5 років після вступу не хочуть опинитися в ситуації, що я отримав освіту і не знаю, чи подобається мені ця професія, чи я хочу нею займатися, краще на першому, другому, третьому курсі піти подивитися, що це насправді. І тоді, якщо ні, то не боятися змінити спеціальність, не боятися трошки перекваліфікуватися, можливо, навіть змінити університет. Я знаю такі приклади, люди вчились на юриста, перейшли на психологію, успішно практикуючі психолог.
Ну, бо дійсно просто бояться. Тобто ти вже тут на місці, в університеті, наче все можливо піде краще.
Так, да.
А скажіть, адже часто буває так, що на деякі спеціальності у вузи шалений конкурс, а виходить так, що потім ти проходиш по цьому конкурсу, а той диплом і те, що за тебе написано, фактично не має ніякого значення. То для чого ж тоді ти йдеш, стільки сил витрачаєш і проходиш цей конкурс? А потім,
Це два окремих питання. Чому люди йдуть на спеціальності з великим конкурсом? Ну, це питання престижу. Да? Престижно моя там дитина вступила на спеціальність, на яку там 30 людей на місце.
ну і працевлаштування ж, мабуть, також.
Круто, да? Ні, абсолютно ні. Роботодавець на диплом звертає дуже мало уваги.
Чому?
Тому що приходить до вас людина на роботу, у неї є диплом, але ви не знаєте, чи ця людина, ну, да, це свідчить про те, що вона там вирішила вступити в вуз і відучилась, і закінчила.
Так.
Да, це певна цілеспрямованість, здатність досягати своїх цілей. Чи вона метка, ця людина на розум, чи вона буде відповідати потребам вашої компанії, да? Чи вона посидюча, чи навпаки вона достатньо креативно мислить. Дуже багато але, дуже багато нюансів. Тому роботодавець в першу чергу на студентів, да, диплом важливо, корочка, галочку поставили, да?
Так.
А далі, як ви там вчилися, на чому ви там вчились, це вже друге питання. Звичайно, якщо ви там в банк ідете працювати, економічна освіта має бути. Але дуже-дуже багато завжди залежить особисто від людини. Від того, наскільки швидко вона вчиться, від того, як у неї горять очі на співбесіді, наскільки вона показує роботодавцю, що я готовий або готова навчитись.
Так.
І, зокрема, дуже багато залежить від програм стажування.
Якщо студент приходить, там, закінчивши, випускник, так дивиться на тебе такими чесними очима і каже: от я хочу працювати, але мені там 21 рік, і я ще ніколи ніде не працював.
Ну, хвилюється, це ж нормально.
Ну і ти дивишся на цю дитину, ну це мій власний приклад, ти думаєш, ну що з тобою робити, зарплату ти хочеш, як інші люди в 21 рік, а вміть ти не вмієш нічого. Ну, університет дає, освіту дає вміння вчитися, засвоювати інформацію, шукати її, але необхідно, ну, якісь іще роботи мати, да, якийсь уже досвід роботи до кінця університету.
Але ж треба з чогось починати, правильно?
Да.
Скажіть, а чи в Україні вже сформувався більш цивілізований ринок праці в плані, ось, чи знову влаштовується все ж таки завдяки родичам, зв'язкам, друзям і так далі?
Завдяки родичам, зв'язкам і друзям влаштовується дуже багато, не буду сперечатися.
Так.
Але дуже багато людей знаходять роботу не по знайомству, знаходять роботу через роботні сайти, там HeadHunter, наприклад. Да? Дуже багато людей, молодих людей влаштовуються шляхом стажування. В ті самі великі банки шлях відкритий, двері, стажування оплачуване. Заходиш, працюєш там 3 місяці, тобі платять якусь стипендію, в кінці здаєш тести.
Так.
Якщо ти, наприклад, відповідаєш всім вимогам, ти можеш отримати свою першу роботу в престижному банку. І тебе і далі будуть навчати і розвивати. І це дуже хороший шлях, це цілком цивілізований.
Тобто через стажування можна здобути роботу в тому місці, де ти хочеш.
Да. Так. Стажування, практики, посади асистентів, будь-яка чорнова робота. Наші молоді люди страшенно бояться чорнової роботи.
Зрозуміло, всі ж амбітні хочуть одразу на хорошу роботу, без стажування, без оцих...
Дуже по-різному. У мене є приклад, коли до мене прийшов 17-річний хлопчик на стажування. У нас стажування триває 2 місяці, воно не оплачуване.
Так.
Ходив кожен день, чесно відпахав, отримав від мене таку рекомендацію. Як тільки в мене відкриється посада, я буду за ним бігати з протягнутими руками, що йде до нас працювати.
Серйозно.
Да.
А ось ми торкнулися інтернету. Скажіть, чи є у вас, можливо, якась статистика, який відсоток здобувачів знаходять роботу саме завдяки всесвітній мережі?
Мені складно тут говорити про якусь статистику. Я готова сказати таке: якщо ви хочете роботу в великій престижній компанії, без інтернету вам не обійтися. Без резюме на порталах кадрових, без резюме в електронному виді, без там профіля в тому ж LinkedIn вам не обійтись, це точно. Я не знаю, як справи там по селах, по районних центрах, швидше за все там без інтернету ще обходяться, але за кадровими порталами майбутнє, абсолютно точно.
Справді. Пані Уляно, ще таке запитання. Ось часто під час прийому на роботу виникають складнощі ще на співбесіді, коли ось так званий кадровик, так от цей HR, коли обирає собі людину на роботу, не дуже тямить ті спеціальності, власне, завдяки яким він буде працювати на цій роботі. І людина, яка хоче отримати роботу, власне, не знає на співбесіді, що від неї хочуть. Що робити тоді?
Ну, по-перше, не ображайте HR-ів. Якби ви знали, скільки історій про драматичні співбесіди, коли приходили неадекватні пошукачі, я знаю, від HR-ів, то ви би трошечки з іншого боку на це подивилися.
Ну, є, можливо, неадекватні пошукачі, не дуже адекватні.
Є і так, і так, безумовно. В великих компаніях крупних HR проводить співбесіду у першу, на якій він моніторить те, що називається soft skills.
Так.
Тобто там Гнучкість мислення, там, як людина говорить, як вона себе презентує, чи вона конфліктна, чи вона не конфліктна. Часто це роблять завдяки там певним тестам. Звичайно, якщо це ви йдете працювати в IT-компанії, звичайно, HR не буде вас питати, там, ганяти по мовах програмування. Це не його задача. Його задача підібрати людину, яка так от по пунктам начебто підходить.
Тобто на співбесіді людина вже зможе так себе відкрити, і спеціаліст ось HR одразу зможе і так просканувати, побачити?
А далі, дивіться, більшість солідних компаній підбирають поетапно. HR відсіює тих, хто не підходить по кількості років досвіду, по таких знаннях, які HR, не маючи відповідно там глибокої технічної кваліфікації, може побачити. Далі співбесіди проводить керівник відділу в нормальних компаніях. Якщо там HR, там, наприклад, на телеканалі, він завжди знає, що таке рейтинги, доля, як це моніториться, яка система моніторингу і коли вона міняється. Да?
Угу.
Якщо це, ну тобто це залежить. Бувають, звичайно, там HR молоді, недосвідчені, там не дуже компетентні, бувають пошукачі неадекватні. Якщо ви потрапили на HR і вам здається, що він вас не зовсім розуміє, можна абсолютно спокійно сказати: вибачте, будь ласка, а можна я поговорю безпосередньо з керівником? Мені здається, ми з вами одне одного недозрозуміли.
Може так зробити, і можна буде поговорити з керівником.
Запросто. Залежить від ситуації. Але якщо ви потрапили в таку компанію, де HR не знає якби своєї роботи, то наша вам така компанія? Хто його знає, що там за керівник? Ну, таке діло.
Скажіть, а які ось основні, можливо, причини відмов в процесі працевлаштування, і які ж тоді виходять недоліки при співбесідах? Можливо, зможете дати поради людям, які хочуть знайти роботу, як краще пройти <laughs> співбесіду, щоб таки отримати роботу?
Давайте розділимо. Або чому не, або недоліки, або поради, щось одне.
Давайте які головні причини, а потім поговоримо про поради.
Головні причини з точки зору пошукача, от HR дуже жаліються на те, що приходять люди, які не відповідають вимогам вакансії. Да? Це ті люди, які прямо от безнадійно шукають роботу і вже відгукуються на все підряд, на все підряд ходять. Краще так не робити, краще відгукуватись цільово. Є люди, у яких, наприклад, викривлена інформація в резюме, неповна, да? Там трошечки прибрехали про досвід, трошечки прикрасили там, цього теж краще не робити. Є непунктуальність дуже погано впливає на думку HR, дуже погано впливають помилки в резюме.
Ну тоді ще коротко декілька порад нам дайте усім тим, хто хоче знайти роботу.
Перш за все, дуже серйозно потрібно ставитись до резюме. Це ваш перший контакт з HR-менеджером, він ще вас не бачить, а вже бачить ваше резюме. Значить, там воно має бути грамотно, воно має бути структуроване, в ньому має бути описаний ваш досвід роботи.
Тобто резюме – це перше.
Да, це перше. В ньому обов'язково має бути фотографія. Воно має бути півтора, ну максимум дві сторінки, небагато. Да? І друге – це поведінка на співбесіді. Треба приходити вчасно, одягненим треба бути офіційно, да?
Так.
Ніхто не вимагає від вас бантик тут, але бажано без драних джинсів обійтися. І потрібно старатися, ну, максимально уважно вислухати HR і максимально грамотно себе презентувати. Взагалі так порада студентам ходити на співбесіди просто як на тренування, щоб ви вже на них не хвилювались взагалі.
Пані Уляно, я вам вдячна за розмову, за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Доброго ранку, Україно!